Всім привіт, мої дорогі водні знаки зодіаку, раки, рибки і скорпіончики. Це ваш прогноз Таро на жовтень місяць. Тому я дістаю зараз одну карту для всіх знаків зодіаку і далі йдемо по кожному знаку зодіаку. Спочатку будуть раки, далі риби і скорпіони. Якщо ви риби і скорпіони, то прогортайте відео трошки далі, там після першої карти, яка буде для всіх знаків. І насолоджуйтесь своїм прогнозом на жовтень місяць. Також нагадую, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки для енергообміну і також пишіть у коментарях, які відео ви ще хочете бачити на моєму каналі. А ми починаємо. Карта місяця для всіх трьох наших знаків. Вау! <laughs> Закохані або коханці вона називається. Ну, слухайте, місяць буде сповнений в першу чергу, скоріш за все, такими пристрасно-романтичними почуттями у вас. А по-друге, це може бути якийсь серйозний вибір, який треба вам зробити. Карта може казати про те, що треба, треба нарешті щось вирішити, треба нарешті обрати, треба нарешті оприділитись з чимось. Тому я б сказала, що доволі серйозний і значущий місяць. Особливо, знаєте, коли, ну, виходить старший аркан, то це вже каже про важливість, про важливість цього місяця в цілому для вас і для вашого якогось подальшого розвитку, для того, щоб все складалось так, як вам хочеться. Отже, раки. Почнемо з вас. Для вас е, три карти на стосунки, потім фінанси і емоції. Отже, перша карта на стосунки у нас сімка жезлів. Ну, знаєте, це про таку певну гармонію. А також це може бути про те, що ви м, трошки відгорожені, відсторонені. Також це про відстоювання власних кордонів, і це класно. А, це може казати про те, що ви м, дуже серйозно ставитесь до стосунків, і, можливо, ви тут <clears throat> у періоді вибору. В періоді, коли ви роздивляєтесь людей, в періоді, коли ви дуже пильно стежите за всіма людьми, які намагаються увійти у ваше життя. Правильно. Окей. Друга карта на стосунки. Дев'ятка жезлів. Це знов про особистісні кордони. Іноді це про відстань, іноді це про те, коли, ну, можливо, ви з кимось тут, якщо у вас є партнер, на відстані, тобто, можливо, будете не поряд, можливо, А тут трошки буде період, коли ви емоційно вирішите відпочити один від одного і трошечки так віддалитись, щоб потім було ще краще. А можливо, це про вибудовування особистісних кордонів, коли ви вчитесь там казати ні, коли ви вчитесь казати про свої емоції, про те, що вам подобається, а що ні, як з вами можна, а як е, точно ви не будете... Ой, терпіти, боже. Благовоння мені так в нос <laughs> бахнуло. Ой, так. Третя карта на стосунки. П'ятірка жезлів. Все в нас в жезлах. Все, ну, знаєте, взагалі-то це яскраво. Взагалі-то жезли – це про емоції. Взагалі-то жезли – це про якісь дії, про те, що все швидко йде, швидко розвивається. Тут можливі дискусії, а також, я скажу чесно, що тут можлива е- командна робота. Тобто, можливо, ви разом будете проти якоїсь е- історії, проти якоїсь проблеми. Тобто, можливо, тут м- <clears throat> буде обговорення а, якихось різних ваших поглядів. А, тут, може, ви будете дізнаватись більше про людину і порівнювати, чи дійсно ваші погляди сходяться у чомусь. Окей, далі переходимо до фінансів. Раки, ваші, ваші фінанси у жовтні місяці. Вау, це здійснення мрій. Дев'ятка кубків, дуже гарна карта. По-перше, якщо ви передивитесь, тут сундучок є в нас, в якому лежить якесь багатство. І навіть при тому, що дев'ятка кубків – це частіше за все про почуття, але вона також часто каже про здійснення завітних бажань, про те, що все, що загадувалось, нарешті стається. Круто, окей. Наступна карта в нас на фінанси шестірка жезлів. <laughs> Багато у вас, до речі, тут жезлів. З е, п'яти карт це четвертий, четверта вже жезли. Зібрали майже все. П'ятірку, шестірку, сімку, дев'ятку. Цікаво. Про досягнення. Про те, що ви будете йти дуже так швидко, легко, впевнено досягати того, що загадувалось. Ну і здійснення мрій я вам сказала, тому це вау, це дуже-дуже перспективно. Третя карта.
Луна. Або це про те, що треба дуже так обережно, хитро і спокійно діяти, це вам більше як порада. Або пильніше дивитись, дивитись на людей, дізнаватись, хто який насправді. Можливо, тут більше уваги приділяти тому, хто що каже, як люди себе поводять. Тобто аналізувати, дивитись пильно за всім, що відбувається. Це єдиний момент, хоча навіть це вам ні в якому разі не завадить досягти дійсно от всіх тих бажань, які вже давно ви собі напланували. І дивимось ваші емоції, дорогі мої раки, у жовтні місяці. Перша карта. Четвірка кубків. Щось вам скучненько тут. Хоча можливості для того, щоб не скучати, є. Але трошки ви тут это, приунилі. Бажано все ж таки виходити з цього стану. Я не скажу, що він критичний, там, кризовий і так далі, але ну, можна і веселіше. Тобто слідкуйте, якщо будете відчувати, що хочеться чогось такого, то подивіться просто навколо. Є поряд сто відсотків люди, які вам пропонують от якогось <laughs> веселого життя. Тому не зволікайте. Окей, друга карта. На емоції вам. Вау. Туз а, жезлів. <laughs> Знову в нас жезли. Ну, одні кубки, якщо чесно, і жезли у вас. Цікаво. А, багато емоцій, багато пристрасті тут може бути навіть, я б сказала. А, багато, може, навіть сексуального бажання. Як у вас це все уміщається в одній персоні, коли нібито, знаєте, нібито все настільки йде по вашому плану, але, але ось, ось є й моменти, які прям тут будуть так програватись дуже яскраво. Окей. Не скажу, що в плані е, емоцій місяць однозначний, тому що мені здається, що це будуть у вас такі трошки перепади, тобто не все буде завжди отак стабільно йти. І третя карта на емоції вам. П'ятірка пентаклів. Нестабільно. Нестабільно. Причому, знаєте, як от я про що я кажу, що завжди є варіанти, знаєте, як от у четвірки кубків тут рука протягується до дівчини з цим прекрасним кубком, з якого йде, бачите, аж стовп цілої енергії і прекрасного. У п'ятірці пентаклів так само тут лежить де ключ, і тут є замочок, тобто дівчинка може встати, собі спокійно взяти ключ, відкрити дверцята у щось нове. Але вона чомусь цього не робить. Тому завжди можливість у вас є. Дивіться за цим, не сидіть, не е, унивайте, <laughs> і все у вас буде добре. Ось, а ми переходимо до риб, до моїх прекрасних риб.
Риби. А ваші стосунки. Три карти на стосунки, потім будуть гроші і емоції. Що вас чекає у стосунках а, у жовтні місяці? Четвірка пентаклів. Прикольно. Це стабільність, це про те, що глобально ніяких там емоційних перепадів немає, про те, що більш-менш це стабільна ситуація, в якій зміни не будуть ем, там, критичні якісь відбуватись. Ну, або точно тут не буде погіршень, скажімо так. Окей, друга карта на стосунки для риб. Маг. Це карта спілкування. Це карта, можливо, нових людей, нових знайомств у вашому житті. Це також карта, взагалі-то, потужного вашого потенціалу і нескінченних можливостей. Чому вона виходить у стосунках? Цікаво. Це, можливо, про те, що більше треба розмовляти, про те, що важливо тут казати про якісь свої емоції, про те, що ви відчуваєте, і а, вміти, вміти отак спокійно тут розмовляти про все, що відбувається. Окей, і третя карта вам на стосунки. Це король пентаклів. Можливо, тут зустріч з якимось королем пентаклів. Це в нас а, іноді про земних знаків, це у нас тільці, діви і е, козироги. Іноді карта, яка каже про зустріч е, забезпеченої людини, людини, яка багато чого досягла вже у своєму житті, яка, в принципі, може собі забезпечити класний рівень життя. Людину, яка м, серйозна, ем, емоційно, знаєте, вже така стабільна, сформована і м, психологічно <laughs> здорова. Ось. Можу казати просто про ваш стабільний, знову ж таки, емоційний стан у стосунках. Далі йдуть у нас гроші для моїх дорогих риб. Що там по грошах? Лицар жезлів. Це радість, це м- про те, коли людина радіє своїм результатам. Може також бути тут а, ну, хтось з ваших партнерів, з колег, хто а, у вогняної стихії за знаком зодіаку, це на цього леви і стрільці, або людина просто така яскрава, емоційна, зажигалочка така, а, яка чомусь тут буде якось проявлятись у ваших фінансах. Друга карта вам на фінанси. Двійка мечів про певні ваші переживання, про певні страхи, яких треба позбуватись, треба відкривати очі, бо Поки ви не дивитесь вперед, то поки у вас закриті очі, дуже складно зрозуміти, що буде далі. Як тільки ви відкриваєте очі, малюєте собі шлях вперед, робите якийсь план, то ви розумієте, що треба робити і як діяти. Запам'ятали. І третя карта на фінанси. Паж жезлів. Був лицар. І тут паж жезлів. Це знову якісь люди, це про якусь компанію людей, це про те, що хтось може вас запалювати, хтось може давати вам якісь певні ідеї. Ну, або, знову ж таки, про зустріч з якимись діловими людьми, які можуть допомогти вам якось або просуватись по кар'єрних сходинках, або будувати свою справу, тому цікаво. І ваші емоції, риби, дорогі мої, у жовтні місяці. Ваш емоційний стан. Повішений. Дуже у багатьох, до речі, знаків зодіаку він виходить. Карта, яка каже про відпочинок, про спокій, про певну медитативність, про те, щоб заглиблитись і повивчати себе, а також про те, щоб, можливо, відпочити, взяти якийсь ретріт, помедитувати і навіть я б сказала, що тут класно підійдуть вам якісь духовні практики. Окей, друга карта на емоції. Сімка жезлів – це, ну, знов, <laughs> іноді про медитації, про таку, такий спокій, іноді про відстороненість і про те, що в певних моментах вам варто вибудовувати особистісні кордони. І третя карта на емоції. Вау, Єрофант. А, в цілому дуже спокійний у вас емоційний стан. Навіть не дивлячись на якісь переживання, я думаю, що вам легко буде з ними там впоратись. Ієрофант каже про знання, куди ви йдете, про те, що ви впевнені в собі, і про те, що ви маєте бути такими. І цей саме стан впевненості, він допоможе вам йти далі і рухатись вперед, класно себе почуваючи. Ось так. Далі ми переходимо до скорпіонів. <clears throat> Дорогі мої скорпіони, <laughs> прогноз для вас на жовтень. Спочатку дивимось ваші стосунки, потім фінанси і емоції. Чу-чу-чу. Скорпіони. Що вас чекає у стосунках у жовтні місяці? Перша карта. Сімка мечів. Цікаво. Може будете від когось бігти. Ну, в плані, можливо, уникати когось захочеться. А можете зустрітись з тим, що хтось буде уникати.
вас. У таких ситуаціях важливо не бігти, не намагатись там щось виправляти в моменті, не намагатись бігти за людиною. Це дуже важлива підказка, яку треба усвідомити. Ну, в якій треба точно зрозуміти, що не завжди, не завжди треба вам діяти. Іноді треба сісти спокійненько і зачекати. Подивитись, що буде відбуватись далі. Окей, скорпіони, друга карта для вас на стосунки. Сонце. З усіх ситуацій, які будуть незрозумілі, ви вийдете. Тобто тут позитивні сценарії, тут може бути навіть зустріч нових людей, зародження чогось прекрасного. Але ось цими униканнями, навіть іноді карта сімка мечів може казати про обмани, про зради, то будьте обережні, пильно дивіться. Але я скажу, що сонце другою картою, тобто або ви уникнете сто відсотків цієї ситуації, або просто вам знайдеться дійсно та людина, з якою буде класно, і з якою от ви зрозумієте, що там точно не треба очікувати ось цих всіх поганих речей. І третя карта для скорпіонів на стосунки – король пентаклів. Це людина, серйозно, це а, може ви тут зустрінете або козерога, діву і тільця, або людину просто саму по собі вже е, ну, забезпечену людину, яка зробила сама себе, людину, яка може забезпечити собі певний класний рівень життя, людину, яка стабільна, впевнена, серйозна і спокійна. І найголовніше, що емоційно і психологічно здорова. <laughs> Ось. Окей, Скорпіон, дивимось ваші фінанси. Перша карта на фінанси. Страшний суд, кардинальні зміни, зародження чогось нового, проходження певних уроків і здобуття певного класного досвіду. Хтось вважає, що, о боже мой, яка страшна карта. Ні, скажу чесно, що частіше за все карта, яка показує на, е, нам те, що все буде змінюватися, але змінюватись на краще. Це завжди зародження чогось нового, це завжди а, зміни, які роблять нас лише сильнішими і кращими. Друга карта вам на фінанси, скорпіони. Дев'ятка кубків, клас. Досягнення цілей, досягнення результатів. Тут є навіть сундучок у цієї прекрасної дівчини під ніжками. І в цілому це щастя, це задоволення від процесу, це отримання класних результатів, яким ви також так само сильно радієте, як і в цілому проробленому шляху. І скорпіони третя карта, лицар мечів.
А, може казати про те, що ви будете тут стрімко йти, розвиватись, бігти, і рекомендую вам все ж таки йти на ці зміни, фокусуватись на роботі, фокусуватись на фінансах, досягати нових а, звершень і дійсно намагатись все швиденько зробити у жовтні, от щоб, ну, тобто ви можете прикласти дійсно максимальні результати, які приведуть вас до, о, господи, прикласти максимально класні зусилля, які приведуть вас до класних результатів. <clears throat> Тобто максимальна ефективність у вас буде у жовтні, тому варто прикласти зусилля. І емоції ваші, дорогі мої скорпіони, у жовтні місяці. Карта мир. Це спокій, це баланс, це завершення певних історій, це, можливо, навіть примирення з якимось а, людьми. Може також показувати нам ваш, ну, більше на ваш духовний баланс, на те, що ви знаходитесь в гармонії із самим собою. Так. Друга карта на емоції. Зараз. Щось побігло. Паж а, жезлів. Ем, е, емоційність, певно, так. Е, можливо, або тут люди, знову ж таки, не знову ж таки, вогняних стихій за знаком зодіаку будуть робити вам, знаєте, як, якось веселити вас, розважати. Це у нас овни, леви і стрільці, або просто люди яскраві, які будуть запалювати а, у вас якусь цікавість, а, надихати вас, або ви самі себе можете тут надихати і м, насолоджуватись тим, як ви проводите час. Можливо, тут, до речі, ви будете займатися от якимись справами, які вам приносять задоволення, можливо, якісь хобі, якісь, мені здається, тут активності, спорт, можливо, для когось це будуть танці, от щось таке. І третя карта вам на емоції, мої дорогі скорпіони, у жовтні. Це шестірка кубків, це якісь ностальгічні приємні згадки про минуле. Це можливі зустрічі з людьми з минулого, але дуже такі приємні, коли пройшло багато часу, і коли ви нарешті зустрічаєтесь, бачите людей, можливо, просто за кимось посумуєте, можливо, прийшов час, коли от ваші емоції вас спонукають зустрітися з тим, кого ви давно не бачили, можливо, з рідними, з близькими, з родичами, з друзями. Тобто не забувайте про людей, які вам близькі, про людей, які певний час вам дарували якісь емоції. Тут, бачите, яка красива картинка, тут хлопець з собачкою в дитинстві, а тут він вже дорослий з цим собакою, таким <laughs> лабрадором, мабуть. Сидять вже, вже дорослі, і собака, і цей мужчинка.
Тому, можливо, це вам як підказка, що треба нарешті там з кимось із близьких зустрітись, побачитись, поговорити, поспілкуватись. Навіть не стільки побачитись, як просто знайти якийсь контакт. Ось, скорпіони, це все. Я сподіваюся, що я була вам корисною і до скорих зустрічей. Па-па!